Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що заважає людині мати бажані парні стосунки. Чому не виходить бути в парі попри всі старання? І як психолог часто констатую таку парадоксальну ситуацію, що бажання в людини начебто є, але вона робить все, щоб це бажання не реалізувалося. І, мабуть, сучасники не будуть уже пояснювати невдачі на особистому фронті якоюсь магічною маячнею, там, вінцем без, безшлюбності чи чим таким іншим, тому що ми всі люди грамотні, розуміємо, що все, що з нами відбувається, в більшій мірі продукується нашою психікою, свідомо чи ні. Але існує банальна аксіома, що шлях в стосунки – це завжди шлях до самого себе. І я хочу запропонувати вам зовсім нескладну техніку, з допомогою якої ви зможете краще себе пізнати, відстежуючи ті чи інші нюанси. І так, уявіть, що ви режисер і знімаєте кіно, але цей фільм про вас. Ви є головним персонажем цього фільму. Я задам певний алгоритм, ну, можна сказати, сюжет, розумійте, як хочете, але те, чим ви наповните цей шаблон, залежатиме від вас, від вашого досвіду, від того, наскільки ви дозволите своїй уяві розгорнутися. І, звісно, від вашого бажання щось дійсно змінити в своєму житті саме на, саме в цій парадигмі. І так, щоб експресивнішою був, щоб експресивнішим був ваш уявний матеріал, я пропоную вам ввімкнути всі репрезентативні системи. Нюх, слух, дотик. І обов'язково концентруйтесь на власних почуттях і на власних переживаннях. І коли ви запам'ятаєте цей уявний матеріал, чим яскравіше ви його прожили в цьому фільмі, створеному вами, тим більшого розуміння можна досягнути в процесі самоаналізу. Окрім діагностичного навантаження, ця техніка має ще й психокорекційне, оскільки в своїй уяві ви можете дозволити те, чого не дозволили б в реальному житті через там страх, невпевненість чи які інші ще психологічні нюанси.
Чим більше варіантів продукує ваша психіка, тим ширші межі вашого світобачення, тим більше можливостей у вас. Ця техніка має ще й психотерапевтичне навантаження, оскільки ви можете доторкнутися до того ресурсу, який досі дрімав і взагалі про який ви нічого і не знали. І те, що ми з вами зараз будемо робити, можна віднести до методу інтроспекції, самоаналізу, самозанурення, називайте це як хочете. І от в процесі роботи ви можете впіймати те, що від вас постійно втікало, щось прояснити для себе. У вас може виникнути якийсь певний інсайт. Ви можете доторкнутися до того, що було у вас відчуджене. І так, я буду давати цю техніку пришвидшено. Якщо для вас темп буде швидким, то ви можете прослухати алгоритм, потім поставити відео на паузу і пройти самостійно, а потім уже поміркувати над тим, що це для вас може означати. Для того, щоб пройти цю техніку, важливо, щоб нічого вас не відволікало. Можна заплющити очі, можна навіть прилягти, якщо є така можливість, але вам має бути зручно і комфортно. І так, ви готові. Я починаю. Уявіть, що ви йдете пильною просілковою дорогою. І на вас пильне, важке вбрання. Подивіться, що це за дорога, як вона виглядає, де ця дорога знаходиться, як ви почуваєте себе тут, на цій дорозі, в цій місцевості. Подивіться, що знаходиться обабіч, чим пахне в повітрі. Розгляньте детально себе, скільки вам років в цьому образі, в що ви вбрані, що у вас на ногах, яка зачіска, як ви почуваєте себе тут і тепер на цій пильній просілковій дорозі, у цьому пильному, важкому вбранні. Ви йдете по цій дорозі і бачите перед собою річку. Що це за річка? Якої вона ширини? Наскільки вона глибока?
Що знаходиться на березі цієї річки?.Як ви себе тут почуваєте?.Подивіться, там, на іншому березі, є ваша кохана людина. І в неї для вас у руках новий одяг. Ваша кохана людина тримає для вас новий одяг. Подивіться, що це за людина, як вона виглядає, скільки їй років, в що вона вдягнута, як вона почуває себе. Пофантазуйте там, на іншому березі, тримаючи для вас нове вбрання. Розгляньте детально цю людину. Ваша задача – зустрітися з тим, хто знаходиться на іншому березі і тримає для вас нове вбрання. Ваша задача – зустрітися з цією людиною. Як ви це зробите? Знаєте лише ви, лише ви самі. Зробіть усе-все, що вам хочеться. Все, що вам хочеться, ви можете зробити тут і тепер, в цьому образі. Завершіть цей мотив так, як ви це бачите, як ви цього хочете. І запам'ятайте все-все, все, що було, все, що ви бачили, чули, відчували, переживали. Все-все запам'ятайте. І можете поступово, не поспішаючи, виходити з образу. Ви можете поставити відео на паузу, якщо у вас не вийшло, тому що я досить швидко подавала цей матеріал, і можете самостійно, знаючи певний алгоритм, можете самостійно його пройти. А якщо ви чогось і не запам'ятали, нічого страшного. Ви можете пройти цей мотив потім знову. Ну, а тепер можна приступити до аналізу і самоаналізу. Поміркуйте, що для вас дорога, дорога як символ, що для вас одяг, що для вас ріка. Опирайтесь на свою символіку, а потім можете звірити із колективною символікою, міфи, казки, філософії різних країн, різних напрямків.
Що для вас це? Ну, як правило, дорога – це такий розгорнутий символ дао, це життєвий шлях. Одяг – це про що? Це про захист. Одяг брудний, одяг чистий. Це також про щось говорить, але я намірено говорила про те, що одяг запилений. Одяг запилений – це про що? Це, можливо, це про установки, про ті стереотипи, це про якісь упередження, що заважають вам в житті, що заважають вам вступити в нове життя. Це те, чого ви можете позбутися. Ріка. Це амбівалентний символ. З одного боку, вода тече, очищає, омиває. Вода асоціюється, от у мене, наприклад, з емоціями. У вас може бути якесь інше відчуття, якісь інші асоціа... асоціації. Вода – це річка особливо, да? Це те, що має два протилежні береги. Це те, що розділяє. Але опирайтесь на свої, на свої асоціації. Це дуже-дуже важливо. Чи брудна вода, чи вода чиста, це також має значення. Річка мілка, річка широка, також це про щось може говорити. Та людина, яка знаходилась на іншому березі, яка вона? Чи чітким був образ, чи образ був навпаки якимось розмитим, це також про щось може говорити, коли ви будете інтерпретувати цю техніку. Буває таке, що людина взагалі не бачить того, хто знаходиться на іншому березі. До речі, одяг. Що то був за одяг? Чи встигли ви розгледіти? Але то був новий одяг. Чи готові ви прийняти той новий одяг, скинувши з себе той важкий і брудний, позбувшись тих стереотипів, які заважають у житті? Ще раз наголошую, що важлива ваша інтерпретація. Тут немає добре чи погано, правильно чи неправильно. Є ваш внутрішній світ, до якого ви через образ прагнете доторкнутися і краще себе зрозуміти, краще себе відчути, краще себе осягнути через образ, тому що не все відбувається завдяки розуму. Дуже часто ми ігноруємо саме відчуття, переживання, а це досить важлива складова нашого психічного.
Ставте собі запитання. Чим більше запитань ви собі поставите і чим більше генеруєте відповідей, варіантів відповідей на ці питання, тим краще ви зможете рефлексувати свій внутрішній світ, своє бачення, тим краще ви зможете зрозуміти себе, відчути себе. Ось, звісно, цю техніку краще виконувати в кабінеті психолога, який має сертифікацію з галузі символдрами. Хочу сказати, що у мене така сертифікація є. Я працюю в цій парадигмі ще з дві тисячі шостого року, маю відповідну освіту. Коли ця техніка, скажімо так, коли ви цю техніку проходите в кабінеті психолога або ж, наприклад, там онлайн, то фахівець може попутно йти за вами, супроводжувати вас у ваших переживаннях і ставити певні запитання, на які ви можете знаходити або ж не знаходити відповіді, не знаходити в даний момент, але вже це є привід для того, щоб замислитися. Хоча самостійне виконання даної техніки теж дещо може для вас про себе самого відкрити і дасть можливість замислитись над певними нюансами. І так, чи вдалося вам побачити вашу кохану людину на іншому березі? І наскільки чітким для вас був образ? Які почуття, які переживання виникали? Це дуже важливо фіксуватись на почуттях, переживаннях. Буває так, що взагалі людина каже, що нічого не відчуваю, не переживаю, але це неправда, це швидше за все бажання втекти від чогось того, що може викликати дискомфорт. Тобто це може бути певним захистом. Важливим є момент зустрічі, як ви зустрілись, за яких обставин, чи йшли ви одночасно один одному на зустріч, чи, можливо, це було якесь однобічне бажання. Все це ви можете враховувати, коли будете аналізувати, але ще раз хочу зауважити, що тут немає як треба, як не треба, як правильно, як ні. Це певний етап вашого життя, тому ви побачили саме так, як ви побачили, опираючись на свій досвід. І коли ви будете вдруге, втретє, за бажанням проходити цю техніку, то ви її можете пройти інакше, по-новому, тому що психіка динамічна, це вже доведено, немає нічого сталого, як та ріка тече, так і психіка людини міняється.
Ось, пам'ятайте, що те, що спочатку народжується в нашій уяві, має шанс на реалізацію. Отже, не обмежуйте себе, розгортайте свою уяву по повній, проживаючи образ. І ще є така банальна істина, я її повторю, бо я її вже озвучувала на початку, що шлях в стосунки – це завжди шлях до себе самого. І якщо вам було корисно те, що я наговорила, то ставте вподобайку і підписуйтесь, хто цього ще не зробив. І до побачення, до зустрічі, на все добре!